Сегодняшнему киевскому режиму мир вообще не нужен. Мир для него, скорее всего, означает утрату власти. А власть для этого режима, судя по всему, важнее, чем мир.
Друзі, привіт! Президент США Дональд Трамп провів телефонну розмову із російським диктатором Путіним. Про це американський президент повідомляє в своїй соціальній мережі Truth Social. Панове, показово, що цей скандальний пост він потім грохнув, але згодом подумав і повернув. За словами Трампа, розмова тривала годину п'ятнадцять. Це була хороша розмова, але не така, що приведе до негайного миру, написав Трамп. Він також зазначив, що Путін сказав йому, що буде змушений відповісти на українські атаки на аеродроми в Росії.
Ми?
Нічого не, ми ж нічого не порушили.
Ми нічого не порушили. Ви не зрозуміли, значить.
Шкода, що такого Трамп не казав про атаки Росії по Україні. Регулярні, містер Трамп, із численними жертвами серед цивільного населення. І останні дні, зокрема. Друзі, от просто вдумайтеся. З початку двадцять п'ятого року ці підараси, російська армія, завдали по Україні ударів із застосуванням майже двадцяти семи і семи десятих тисячі авіабомб, майже одинадцять цілих дві десятих тисячі шахедів, майже дев'ять тисяч ударних безпілотників і інших типів, і понад сімсот ракет, зокрема балістичних. А буквально цієї ночі ці виродки вбили всю родину пожежника в Прилуках. Чи бачимо ми реакцію Дональда Трампа? Ні, ми не бачимо реакцію Дональда Трампа. І не треба мати надто високий рівень ай к'ю, щоб зрозуміти, що є причинно-наслідковий зв'язок між тим, щоб знищити літаки, які нищать життя людей. Щодо Прилук, безпілотник влучив в житловий будинок начальника місцевої пожежної частини. Чоловік у той час разом із командою ліквідовував наслідки чергового удару росіян по своєму місту.
А я поворачуюсь, а дома, ну, а дом горить просто. І, ну, двері, двері заблокіровані повністю були, бо обвалилося усе. І ходить, ми просто через оці передні окна вистрибнули, нам сусід допоміг.
Чим більше ми знищимо літаків росіян і їхніх ракет, тим менше буде загиблих в Україні. Але, схоже, Трампа це не сильно муляє. Видання New York Times, друзі, пише, що Трамп роздратований і Путіним, і Зеленським, вже по горло вони йому, однак зберігає особливу ворожість саме до Зеленського. Трамп говорив помічникам, що президент України поганий хлопець, який приведе світ до прірви ядерної війни. В той же час є кілька Дуже тривожних сигналів від адміністрації Трампа щодо військової підтримки України. Посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що США поки не вирішили, чи надаватимуть Україні зброю в майбутньому, бо Трамп зацікавлений у завершенні війни Росії проти України. Крім того, Трамп попросив Сенат поки що, поки що не розглядати проект про посилення санкцій проти Раші. Про це повідомив голова військового комітету Сенату США Вікер. Ну і далі, друзі, взагалі треш. Адміністрація Трампа забирає в Україні ключову складову у боротьбі із безпілотниками. Буквально за кілька секунд вам про це розкажу. Ви поки підпишіться на наш канал, поставте лайк цьому відео і не забувайте підтримувати чесну журналістику. Ми робимо відео всією командою для вас щодня. Отже, адміністрація Трампа вирішила перенаправити американським військам спеціальні підривники для ракет, які Україна використовує для збиття російських безпілотників, які є, друзі, щоб ви розуміли, ключовою технологією протидії ворожим дронам. Про це пише Американський інститут вивчення війни. Відправку Україні цих підривників схвалила ще попередня адміністрація на чолі з Байденом. Видання зазначає, що цей крок відображає зменшення прихильності Пентагону не те що до Зеленського, а взагалі до питання підтримки України. Коротше, їм насрати, друзі. Тривожна політика Трампа не лише для України, але й для Європи, де розраховували на американську підтримку і американський захист. Втім, ніт. Блумберг з посиланням на джерела каже, що США не будуть забезпечувати повітряне прикриття європейського контингенту на території України. Як пише агентство, європейські союзники зрозуміли, що Трамп не надасть гарантій, яких вони домагалися для підтримки коаліції охочих. Стверджується, що Велика Британія та Франція намагалися переконати президента США надати повітряне прикриття, спостереження за прикордонною зоною, а також забезпечити розвідку. Зеленський доволі різко висловлюється щодо новин про розмову Трампа і Путіна. Основна теза, друзі, Росія показує середній палець усьому світові. Це ще дуже дипломатично.
Україна ніколи не хотіла цієї війни, але має повне право захищати себе, має повне право захищати свою незалежність, захищати свій народ. Саме це ми і робимо всіма засобами, які нам доступні. Саме це гарантує Україні міжнародне право, статут О О Н та звичайний людський здоровий глузд.
Зеленський написав також, що якщо світ слабко реагує на погрози Путіна, лідер Росії бачить в цьому готовність країн і далі заплющувати очі на його злочини. І якщо сильні не зупинять Путіна, вони розділять із ним відповідальність. А що ж Путін, друзі?
Нас это не удивляет, а только убеждает в том, что сегодняшнему киевскому режиму мир вообще не нужен. Мир для него, скорее всего, означает утрату власти. А власть для этого режима, судя по всему, важнее, чем мир и чем жизни людей.
Хуйло при цьому продовжує пиздіти, що київському режиму не потрібен мир. І взагалі, що Росія є жертвою у цій війні, бо зараз бідну країну-терористку атакує ця Україна. Ай-яй-яй. Словом, риторика стара, але продовжує діяти як на зомбованих росіян, так і схоже на президента США. Боже, сама це вам розповідаю і <laughs> не вірю своїм словам. Сумно.
О чем говорить? Кто вообще ведет переговоры с теми, кто делает ставку на террор, с террористами? И за что их поощрять, предоставляя передышку в боевых действиях, которая будет использована для накачки режима западным оружием, для продолжения насильственной мобилизации и подготовки других террористических актов, подобных тем, которые были осуществлены в Брянской и Курской областях.
Ну і поки Трамп звинувачує Україну і Зеленського у війні і планує домовлятися із хуйлом, Росія просувається на фронті, панове, впевненими темпами. Російські F P V-дрони зможуть долетіти до Сум, якщо росіяни просунуться ще на двадцять-двадцять п'ять кілометрів, пише Deep State. Ситуація в області вкрай складна, друзі. Що відомо на даний момент? Росія окупувала от на момент мого запису Володимирівку і Костянтинівку. Крім цього, під контролем Росії райони Журавка, Новеньке, Веселівка і Басівка. Ворог продовжує, панове, тиснути, але немає стрімкого просування і зазнає часто чисельних втрат, каже речник прикордонної служби Демченко. В області важкі бої, фронт насичують дронами, боротьба триває. Це звіт і збір. Звіт від сто одинадцятої. Нагадаю, друзі, що минулого місяця ми збирали для них автівку. Хлопці виконують бойові завдання на Донецькому напрямку. Ось звіт. Авто купили, передали. Дякую вам, ви круті. Сьогодні починаємо збір для сорок третьої бригади. Для того, аби вони виконували свої завдання на Бахмутському напрямку. Бригада імені Трясила. Хочу, щоб ви, друзі, включилися, допомогли, тому що Якщо ви розумієте, що у хлопців немає машини, що це означає? Це означає, що хлопці будуть іти на позиції пішки і виходити пішки. Ви розумієте, яка кількість F P V-дронів над головою і яка ймовірність загинути, поки ти входиш на позиції і виходиш з них. Тому давайте допоможемо, аби наші мали пікап. Разом із Герой Кар ми це можемо зробити. В описі до цього відео ви знайдете лінк, як долучитися. Всім сердечки, хто долучається. Ви круті. Дякую.
Доброго дня, шановні українці! Звертаємося до вас та до всіх підписників Яніни Соколової та фонду «Герой Кар». Ми бійці сорок третьої бригади. З самого початку повномасштабного вторгнення боронимо нашу неньку Україну від російського супостата. Зараз знаходимося на Бахмутському напрямку. Нам конче необхіден автомобіль для підвозу боєприпасів та виїзду ремонтної групи. Звертаємося до всіх вас в допомозі збору коштів на це. Разом ми переможемо загарбників. Слава Україні! Героям слава!
Підпишіться на наш канал, в описі ви знайдете способи допомогти. Па-па!